Вітаю, шановні вікінги. У нас сьогодні вже будемо знімати по-обичному, вже відео це піде на YouTube і чисто будемо знімати і показувати, як ми займаємося, без всяких там аля, туди-сюди, показувати, що, як, для чого і чому в такому нашому залі, покажи зал. Типу, лісовий зал, щоб побитися. Так що в такому залі ми будемо займатися. Так, зараз буду жати свою вагу, я не знаю, чи я пожму, бо в такому стані, як зараз, сумніваюсь. Та я і не жав. Я пам'ятаю, був пожав на 5 більше, мене задавило і не зміг підняти. А оцю вагу зараз моя вага, не знаю, чи точно, чи моя, бо нема вагів, я не знаю. Ну, думаю, що візьму, якщо захочу, ну, в такому стані сумніваюся. Одіваю на зап'ястя, воно в мене слабке. І без нього, я думаю, що гавкну. І будемо готуватись до підходу. Спочатку Вадим, а потім я. Ну, Вадим підніме, бо це не його вага, він більше важить, ніж я на кг 20 чи 15. 15. Ну, 15, так що він це візьме. А я не знаю, я не знаю.
Levanta a mão, quem gosta de bucetão, enfia no bucetão.
Ну, скільки ти взяв? 10. Так. Момент істини. Давай.
Тихо. Я не собирався.
Думав, візьму хоч на один, а взяв на 5. Так що чудово. Останній підход цією вагою, потім будемо ставити вагу, під якою мене було задавило. Якщо я підніму, буде взагалі чудово, бо ця вага йде чудово, я думав, вона буде йти намного хуже, але вона йде чудово, так що останній підхід і будемо піднімати вагу, якою мене задавило.
Aí, DJ Grafite.
Підходить, я спеціально зняв футболку, якщо задавить, щоб тут тупо лишився слід. Момент істини. Піднімай вагу, яка мене було задавила. Давай.
Quer baforar um lança, porque me encontrou.
Quer pro mundo bom, porque me encontrou, apavorou, sentou na pica, na pica, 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 pica.
Підняти підняв, але це не чисто, мені не подобається. Зараз хочу чисто підняти її. Сумніваюсь. Но вже підняв, це вже чудово. Вже не задавило. Випиваємо хімію. Не судьба підняти, чисто не судьба. На штанзі вже нема місця. І зараз будемо дивитися, як Вадима задавить штанга. Вагу Вадим вже піднімав. На один ти підняв?
На один.
На один. Я казав, це случайність, такого більше не буде. І якщо він зараз піднімає вагу, то виходить, я пиздобол. Ну я думаю, що він не підніме його. Це 10 секунд. І Вадим у нас навалює. Піднімає, якщо підніме на один, то виходить я. Та ладно, він підняв на один, так і казав. На два не вийшло, ну в мене теж на два не вийшло. На один вийшло, так що все чесно. Ну він побідив.
Давай 75 на похуй сейчас.
Давай, давай, давай.
Беру. Спокойно, на расслабоне.
Зараз побачимо. Каже, що візьме зараз ще більше на 5. Зараз побачимо. Зараз хлопа задавить.
На мужика сейчас беру і піднімаю, понял? На мужика. На мужика.
Це все заснято.
Не беру, терпіла до конца жизни. Не, до завтра. До завтра.
Та момент істини! Вадим піднімає. Не взяв, ну зараз буде ще одна попитка, ще одненька. Так, все, жиму на мене сьогодні хватає. Буду жати вже гантелями. Вадим там ще жме штангу під наклоном. А ми будемо гантелями жати. Фу-фу. Гантельками будемо жати. У нас два підходи по 8. І потім ще підход 1 на 12.
А для чого об'ясняти, я думаю, не надо, покажи. Тут у нас самоділка, тут головне поняти, стати так, щоб ти повністю чувствував. Будемо гасити 5 підходів по 12, бо тут нема ваги. І тут треба не почувствувати, для цього треба більше підходів, так що 5 по 12. Що займались, я от з цими штучками займався, зняв два підходи і все, я вже відчуваю тут боль. А чому? Бо я коли ходив в училище, і там всі знають цей м'яч, що б'єш. І я якось не так, не знаю, чому так сталося, але я йому гепнув, стою біля свого кента, кажу, що це що то не то. Сидим, сидим в кафе, кажу, все, йду додому, бо щось болить. Ночі дивлюся, в мене оця кістка, вона тупо отак вискочила і тут була. Я всю ніч ходив, мучився, поїхав. Мені її потягнуло, поставили на місце, і тому зараз вже скільки, вже давно, вже годиків так 5, постійно, якщо я починаю займатися, вона мене болить, і тому я не можу ніяк позайматися, будете знати, що я каліка. Добиваємо наше заняття вже нашим алмазом, дивіться, яка у нас тут досочка. Вже там підходів, як себе відчуваю, вже чуть-чуть забив, ми вже добиваємося чисто вже повністю там підходів 10, 15, шучу, там 5 максимум, по 12 добиваємося вже і будемо йти в душ, бо вже все, вже хватить, я вже уставший, я вже спати хочу, і всім до побачення. Так, на доски ми не будемо, бо нічого не відчуваємо, будемо як мужики, давно-давно, як вікінги настоящі, чисто від пола, будемо оцю пилюку хавати і будемо так уже добивати. Ставимо наші алмази і пішли. Все, ми позаймались, і у нас минутка позінга, і все. І всім удачі, на сьогодні хватить.